Вплив цих ракет був би значущим.
Травень 2023 року гауляйтер Аксьонов хизується вирвою від нібито збитої ракети, випущеної з ОТРК «Грім-2». Але жодного офіційного підтвердження застосування ЗСУ ракетного комплексу «Грім-2» немає досі. Що це за ОТРК, який обріз конспірологією і якого так бояться росіяни?
Страна должна иметь оружие. Армия должна иметь оружие. Видите, мир уважает силу.
Такими словами тоді ще живий генеральний конструктор КБ «Південне» Олександр Дегтярьов описав міць та силу новітньої української розробки ОТРК «Грім-2». Цей комплекс мав замінити на озброєнні ЗСУ радянські точки У і стати щитом неядерного стримування для росіян. «Грім-2» або «Сапсан» – це оперативно-тактичний ракетний комплекс від конструкторського бюро «Південне». На початку війни він перебував на останніх стадіях розробки і різко зник з інформаційного поля. То що відомо про цей ОТРК?
Згідно з класичними характеристиками, цей комплекс мав можливість вражати цілі на відстані до 500 кілометрів. При цьому експортна версія становила 300 кілометрів до 300 кілометрів. У нього була достатньо потужна бойова частина, яка оцінювалася вагою від 400 до 500 кілограмів.
Одна з головних переваг «Грім-2» відповідно до характеристик – це боєголовки різного типу, які використовуються одночасно. І це неабияк ускладнює роботу ворожого ППО, додає військовий експерт Олександр Коваленко.
Цей комплекс мав декілька одночасно типів головок самонаведення. Це могла бути електронно-оптична головка самонаведення, інфрачервона, радіолокаційна, а також комбінована, що одразу дозволяло використовувати усі ці три діапазони, працювати одразу по трьом цим діапазонам, що робила набагато складніше можливість збити цю ракету з траєкторії польоту або погіршити її точність.
«Грім-2» призначений для створення щита неядерного стримування противника. Сам комплекс побудований на базі твердопаливної балістичної ракети з зарядом бойової частини 400-500 кілограмів. Випущені з нього ракети за відстанню та висотою польоту потенційно мають такі самі характеристики, як і західні вбивці Storm Shadow та Scalp. Тобто здатні летіти на висоті до 50 метрів над землею і вражати важливі цілі глибоко в тилу ворога.
Якби в нас була достатня кількість боєкомплекту цього типу ракет, то ми б, по-перше, могли б більш ефективніше знищувати російських окупантів на тимчасово окупованих територіях, то ми б могли як по штабам наносити удари, так і по аеродромам, тобто знищувати велику кількість техніки.
І радіус дії у 500 кілометрів для цього ОТРК не межа. Ще на стадії розробки конструктори КБ «Південне» передбачили збільшення дальності польоту ракет, випущених з «Грім-2». І це росіян лякає найбільше.
В «Грім-2» було закладено на перспективу збільшення дальності польоту, тобто цілком можливо було збільшити його дальність польоту більш ніж 500 кілометрів. Які максимальні там, яка межа дальності польоту, це інше питання, але сам факт говорив про те, що в перспективі ми навіть могли влучати в об'єкти в Московській області та навіть далі.
«Грім-2» здатен змінити перебіг війни на користь України, але чому про цей комплекс експерти говорять лише припущеннями? На початку війни розробка була готова на 80-90%, і достеменно невідомо, чи вдалося її виготовити та протестувати повністю. Принаймні за 2 роки війни про ймовірне застосування «Грім-2» було лише кілька повідомлень. Це удар ЗСУ по аеродрому Саки в окупованому Криму та справа про шпигунство на стратегічному КБ «Південне», де під підозру потрапила інженерка бюро, яка, за даними слідства, передавала російським спецслужбам дані про українську розробку, що могло свідчити про готовність комплексу на 100%. Та чи є реально ОТРК «Грім» на озброєнні української армії, досі залишається великою загадкою або великою таємницею.